Палата представників не виділила кошти Україні і пішла до 28 лютого на канікули. Ви знаєте, так часто буває. От я таке часто бачу від народних депутатів. Є важливі рішення, були важливі рішення, а вони сесії закривають, переносять, ухвалюють в другому читанні, не ухвалюють в другому читанні, поправок вносять багато, які всі ігнорять. Приймають закони, що поправки не треба вносити, або навпаки голосують, не читаючи закони. Ми не маємо дивуватися. Ось цьому вчинку ми не маємо дивуватися, тому що щось схоже відбувається і в нас. І оте, що наші депутати інколи приймають, воно теж стосується нас. Ну, наприклад, про продаж землі, про ліси, про надра, про велику приватизацію. Не зрозуміло кому і чому, і за які кошти відійшли народні, вже не народні підприємства. Ну, ви ж не хочете мати народного. Ви ж хочете жити при капіталізмі, нічого не маючи, але ви хочете, ну ви чомусь за капіталізм. Ну окей, ну от, будь ласка. А при капіталізмі хто платить, той і приватизує. А ви нічого, у вас хрущовка бабушкина залишилась, і окей, живіть з нею, в ній. Це добре, якщо ви знайшли свій шлях. От, знаєте, я завжди вам розповідаю приклад західних регіонів України. От особливо Закарпаття, да, і Львів, і Франківськ, і Тернопіль. От ці люди, вони завжди були, ну, такими осторонь від держави. От колись я ніколи не забуду, як один мій знайомий, правда, на жаль, вже нині покійний, я йому кажу, там, ну, це був 2003 чи який рік, кажу, ну, а там же ж політика, там в Києві, там от там мета, от. А він каже, у мене є хата, у мене є город, у мене є робота, у мене є діти, а то все мені не цікаво. Я не передаю тією мовою, якою це все, ну, цією такою унікальним говором. Але ви зрозуміли. Ви зрозуміли, про що я. От ось так інколи громадяни України змушені бути політизованими через те, що чиновники приймають якісь рішення, які ніяк не забезпечують людей. І хтось може так якось, цей дядько, про якого я вам розповідаю, бути самодостатнім, а хтось не може. Комусь потрібна допомога. Ну, наприклад, вчителів, який прийшов тільки в школу, і його поставили на 7 тисяч зарплати. Лікарю, який прийшов тільки в лікарню, йому поставили 7 тисяч зарплати. Де держава? Де? То не варто дивуватись тому, що в інших країнах відбувається щось схоже. Telegram в шапці профілю, там докладна, докладна цитата про це. І реакція.